Чому ж стрижка тільки кінчиків коштує стільки ж, як повноцінна? Чудове питання, але відповідь не в сантиметрах, а в підході. Коли клієнт каже: "Мені буквально чуть-чуть та міліметр обрізати", він щиро вважає, що це менше роботи. Але це не так. Чому? Бо незалежно від того, скільки саме зрізати, процес одинаковий. Миємо волосся, ділимо на зони, виводимо форму, простригаємо кожне пасмо, перевіряємо симетрію, оформлюємо зріз. Це технологія. Це перукарське мистецтво, а не чик-чик і додому. Той самий час, ті самі руки, та сама концентрація, той самий досвід. Навіть більше, коли треба зберегти існуючу форму, а не створити нову, робота іноді ще точніша. Ви не платите за довжину зрізаного волосся, ви платите за професійну роботу, за результат і за гарантію, що все буде рівно, гармонійно і красиво. Тож, якщо вам здається, що тільки кінчики має бути дешевше, спробуйте самі тільки кінчики підстригти собі вдома. А потім приходьте, я виправлю, але вже не за чуть-чуть. У професії не існує по-простому. Є або якісно, або ні. А якісно завжди повноцінно. І так, це коштує відповідно.